Ось бач. Може взяти грубший болт, короче, і шайби.
Не питай. Е, друзі, всім вітання. Раді бачити вас на нашому каналі. В принципі, давненько ми вже не викладали відео. Щось не було насправді про що і знімати. На сьогоднішній день, в двох словах, ми завершили збір кукурудзи. Е, ми продовжуємо її сушити. Це знайшли тільки що на полі, не, не дивуйтеся. Е, і зараз основна задача – це, звісно, обробити ґрунт. Так як я продав плуг, я пізніше це, про це ще обов'язково скажу, ми вибираємо агрегат для якісної обробки ґрунту після усіх наших культур, які ми вирощуємо. Сьогодні до нас в господарство знову приїхали представники компанії три D Agro, привезли черговий агрегат на демонстрацію. Для мене він поки що якось дивно виглядає насправді. Я не розумію, що це, це і не глибокорозпушувач, це і не е, стерньовий культиватор. А на що я вам розказую? А давайте будемо на нього разом дивитися. Всім приємного перегляду. Погнали! Єгорка!
Нам.
Це Єгор. Це представник компанії три D Agro у Вінниці. Приїхали черговий раз сьогодні до нас. Будемо м- тестувати новий агрегат. Чи він не новий для України?
Ні, він, ми в двадцять четвертому одну одиницю завезли, а в двадцять п'ятому вже почали їх возити більше.
То все-таки новий.
Ну, типа, да.
Коротше, агрегат називається TRON від компанії Unlu. Ем, що це таке?
Стерньовий культиватор дев'ять лап. Е, можливість робити як десять сантиметрів, як п'ятнадцять сантиметрів, як і сорок можна на ньому робити. Взагалі книжка пише, що десь до шістдесяти сантиметрів.
Оце до шістдесяти сантиметрів, то не кожен глибоко розпушувач до шістдесяти сантиметрів працює.
Пі-
То що говорити вже про стерньовий культиватор?
Да, пише книжка п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Тобто це типу щось перехідна історія між глибокорозпушувачем і стерньовим культиватором?
Тобто, так, так.
Інтересно. Е, насправді херня якась така, якщо чесно, але дуже цікаво подивитися її роботу в полі. Давайте виїдемо, напевно, в поле і отам уже подивимося і розповімо детальніше більше про цей агрегат. Да? Ви ж знаєте, да, всі надіюся, що у айфона є рулетка, називається Мірило. <laughs> І завдяки ній ми можемо нормально поміряти відстань. Раз. І пішли. Ага, все. Метр сорок шість, метр сорок п'ять. Ну якраз центр, якщо три метри, то якраз центр виходить. Поняли, да? Технологія. Зараз, поки там складають того агрегата, да, підемо, покажу вам сушарку в черговий раз. Да? Ми закінчили молотити кукурузу, продовжуємо сушити ще своєї, трохи є недосушеної, і до нас привозять наші товариші-колеги, тому сушарка працює постійно. Крім тих моментів, звісно, коли відключають світло. Зараз якраз той момент, світла немає, сушарка стоїть, не сушиться. Ну, така біда. Це вагова там система від української вагової компанії, яка нам поставила цю вагу, да? Тобто з камерами, з автоматичним зважуванням і так далі. Користуємося ми нею ще так на відсотків сімдесят, бо е- не було часу налаштувати, а поставили вони нам на початку жнив. Якось було не до того. Але обов'язково це зробимо на наступний сезон, все буде абсолютно в автоматичному режимі. Тим більше, що це все дозволяє робити. Е, так, ну і сушарку я вже вам показував, ви бачили. Багато хто запитує, що ж ви не поставите е, цього генератора, да? Світло насправді не так часто виключають, як, як буде окупність того генератора. Хоча він і не такий дорогий, насправді, десь там близько мільйона гривень, і ми тут можемо бути абсолютно незалежними. Тільки що з дядьком своїм говорили про те, що, можливо, поставимо сонячні батареї і таким чином закриємо питання на наступний сезон. А цей мусимо вже так відмучити, а далі будемо бачити. Та й такі діла. Коротше, сезон сушіння продовжується. Привозьте нам вашу кукурудзу, якщо ви десь тут поруч знаходитеся. Обов'язково гарно посушимо і віддамо вчасно, все буде класно. Трохи качана, це наша кукурудза, трохи качана було в кукурудзі, десь ми щось не налаштували того Нью-Холланда. На наступний рік треба обов'язково подивитися, да?
Ви ж розумієте, мокро просто капець, от, але нам треба попробувати, тому що цікавий досить агрегат. Так, ти ж нормально не розказав. Давай підемо з цієї... Ні, давай з цієї сторони, нормально. Е, розказуй, що це таке, чого ти нам його привіз, і їдемо далі, ще попробуємо на кукурудзі обов'язково, бо там буде цікаво.
Так, це стерньовий культиватор.
То все-таки стерньовий культиватор.
Він. Да, да.
Угу.
Тільки що ми заїжджали ним на тридцять чотири сантиметри.
Так.
Ну, він може їхати і глибше. Зараз ми будемо ще пробувати, це тільки початок, ми ще, ми ще не пробували, коротше.
Окей.
Е, ширина між стійок, ззаді між стійками сімдесят сантиметрів, сімдесят сантиметрів, да. За рахунок того, що спереді лапи трішки зміщені, виходить, що між стійками тридцять п'ять сантиметрів.
Тобто перекриває горизонт між проходами стійками тридцять п'ять сантиметрів.
Да. Да, да.
А кукурудзання тут не заб'ється, чи ти ще не бачив, як він працює по кукурудзині?
Е, не заб'ється, все буде бомба, зараз провіримо.
Не заб'ється.
Е, так, каток, трубка, планка. Тут є можливість комбінувати, може бути як трубка-трубка, планка-планка. Ну і, до речі, тут доволі просте кріплення, тобто можна буде будь-який каток сюди поставити.
А щось тяжо, тяжолий, щось, якийсь каток.
Даже, даже теж можна попробувати поставити. Ми не пробували, буду казати, як є, але кріплення просте можна поставити.
Окей, далі, що тут ще? А ну, знімай таке, що було.
Пружини, захист стійки, тобто тут немає розривного болта.
Ага. Через пружину, так? Да?
Да, тобто, якщо воно натрапляє на якийсь камінь великий, наприклад, воно просто завертає стійку.
Так.
Тобто її не зриває, да.
Або якщо сухо.
Тоже просто її заломує.
Хорошо. Я бачу е, робочі органи.
Е,
Е, ну, от такі крильця, да, і Always Ultra, бля.
крильця.
Ми як прохід ми побачили, в принципі, ну, замішує, питань немає, але ну, не так, ну, вже не перебільшує, може тако десь.
Та ми зараз...
Е, от, е, але зараз побачимо в кукурузі, тому що це дійсно така собі історія. Тут двісті двадцять кінських сил, тут е, стільки лап?
дев'ять.
дев'ять лап, чотири і п'ять, да, дев'ять лап, е, тобто ширина захвату, якщо тридцять п'ять, дев'ять, три метри, три п'ятнадцять, три метри.
три п'ятнадцять.
Тільки що механізатор каже, що йому було на глибині десь тридцять чотири тридцять п'ять трошки важковато, чуть-чуть підмілив до тридцяти сантиметрів, каже, йде хорошо. Тобто під такий трактор, я думаю, сміло можна брати. Називається TRON. Щось.
Загружаємо сторіс, бо ж треба підписникам все показати. Е, так, поки он глибоко розпушувач, стерньовий культиватор, вони, походу, самі не оприділилися, що там. Їде в поле з кукурудзою, чи після кукурудзи, точніше, ми саме були біля теплиць наших, і, ну, якось неправильно було би два слова про це не сказати. Да? На превеликий жаль, дякуючи нашій державі і те, як вони виплачують гроші нам згідно наших виграних грантів, як ви бачите, теплиці ще до сих пір не накриті. От, на жаль, наче обіцяють в цьому місці закрити це питання. Я розумію, в країні війна і є куди витрачати гроші, але ж програми діють, і хоч, хотілося б, щоб все це робилося вчасно. І так все ж за свої гроші побудували. Ми її накриємо. Я думаю, до кінця цього місяця, на початку того, на жаль, немає Віті, щоб вам, братуха мій, пам'ятаєте, да? Щоб вам детальніше розказав, але разом з тим, суниця садова розвивається, росте, ми вносимо сюди засоби захисту відповідні, які потрібні на даному етапі, і мікроелементи. Все виглядає дуже класно, але, як то кажуть, якщо цих курчат по осені рахують, то суницю садову рахують по весні. От навесні буде врожай, після того можемо сказати, настільки класно ми спрацювали. Пішли трохи помісимо болото, чи у тебе зум хороший, ти тобі не треба йти, чи як? Ні? А, блядь, хороші такі кросовки взув. Коротше, наш озимий ріпак, який сіяний овер до хіра пізно, ну от реально пізно, пам'ятаєте, коли ми його сіяли. Тут сіяно на п'ятдесят сантиметрів міжряддя, сівалкою точного висіву Хорш Маестро, це ікс. Він зійшов. І якби трошки тепліша була осінь, він ще був би кращий. Наразі ми маємо другу пару справжніх листків. Звісно, тут нічого не робилося. Тут внесений, до речі, тільки ґрунтовий гербіцид. Він спрацював, звісно, не ідеально, бо бачу, ще дещо попропускав, але спрацював. Грамініцид тут не внесений, відповідно, бо не було коли було холодно і продовжує бути холодно. Якщо вам чесно сказати, я думав, що взагалі буде жопа з цим ріпаком, але насправді, ну, він має досить непогані шанси на перезимівлю, і будемо надіятися, він і перезимує, і нам сформує нормальний врожай. Ні, ну тобі зайти прийдеться, бо там так красиво відключені секції, ну не можна це не зняти. Дивись, як гарно. Що таке сівалка все-таки точного висіву? Гарно видно? Да, да, ну покажи. Нікого цим сьогодні не здивуєш, але я сам для себе, як естет, мені це Дуже-дуже сильно подобається. Навесні будуть основні внесення, якщо перезимує цей ріпак, по гербіцидах, по фунгіцидах і так далі. Знову ж таки, будемо тримати вас в курсі. А зараз їдемо дивитися той TRON, будемо бачити, як він працює все-таки в кукурудзі, бо це основне, чого, чого мені сьогодні не вистачає, це якось правильно спрацювати після кукурудзи. Чому? До речі, чому? Тому що я ж плуг продав. Тобто, ем, скільки років я б'ю себе в груди, що ми перейдемо на технологію безвідвального обробітку, тобто без плуга. І якось, знаєте, маючи лемки в господарстві, і там є моменти, коли не зовсім можеш зайти чимось іншим попрацювати, ну руки чухаються. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. А так вирішив так. Ми переходимо абсолютно на безвідвальний обробіток ґрунту, це глибокорозпушувачі, це дисковка і, в принципі, все. А плуг, щоб не муляв очі, продали. Тому м- новий власник Саня, тобі він буде служити класно, бо то класний плуг, насправді, но ми від цієї технології поки що відходимо. Не зарікаюсь, тому що в житті все буває, завтра передумаю, але наразі, наразі прийнято таке рішення. Тому підбираємо агрегат, щоб боротися з кукурузою. Поїхали. Тут уже проведена дисковка. Зараз він пробує їхати, але в нього нічого не виходить. Ну, об'єктивно твердо, раз, по-друге, мокро, два. Але, але давайте все-таки подивимося. Об'єктивно мокро. Ви бачите, як об'єктивно мокро і твердо, тому що навіть при цій, скажімо так, е- мокроті, да, дивіться, що він вивалює. Які куски мокрої землі. Тому умови для роботи об'єктивно погані. М-м- Зараз подивимося, що він там риє. Ну це ви на тому горбику зайшли, дядько Славік. А ну давайте то подивимося. двадцять п'ять сантиметрів. Але ну що ви хочете? Ну подивіться, ми можемо коника зліпити такого. Якого вам коника зліпити, скажіть мені? Такого воно красивого.
Феррарі.
Що що, Феррарі?
Ко, да.
Ну зараз зліпимо Феррарі, ну то що? О, дивіться, який почти коник. А, а коника чи кобилку вам зробити? Ну, на, на коника просто треба трошки більше землі. Тому не будемо говорити нічого ні хорошого, ні поганого про цей агрегат. Він, в принципі, своєю справою е, справляється об'єктивно. Е, замурувало лише каток тут, де, понятне діло, де він і мав би замурувати. Не забиває між лапами, ніде не нагортає нічого. Зараз ми ще заїдемо на кукурудзення не здисковане. Можливо, там якась буде друга різниця. А в загальному, ну, як бачите, нічого не урвали. Е, защита працює.
Ні, ну об'єктивно, бачиш, воно, ну, геть йому тяжко. Ну, блядь, і геть і мокро насправді. Геть мокро. От. Але таке, ми ж пробуємо, пробуємо. Що, подивимося ще на тому полі та й будемо рішати.
Їдемо ще на одне, да?
Да, погнали.
Бембік.
Зловив його?
Ну, типа, бля.
Ну, стріляй.
Там на...
Коротше, він тут зараз іде геть міленько, тому що, ну, об'єктивно важко цьому трактору з цим, е- не знаю, глибоко розпушувач, що це. Але що мені подобається об'єктивно, отак, без лишніх слів, да, те, як він більш-менш е- замішує рослинні рештки. Це історія, не знаю, чи кукурудзяна, тому що все-таки було би класно ще попробувати у кращих трошки умовах, не в такій мокрій землі, да, але м- той тиждень буду відсутній, та й кажу хлопцям, що приїжджайте сьогодні, подивимося, як є. Ем, і трошечки важковато цьому трактору, як на мене, з ним працювати. Але замішує він досить непогано. Якщо подивитися, там рослинні рештки не стрижені, погано змолочені і так далі, тому що жатка у нас Олімак Драго, але вона два, Олімак Драго два, не джей ті, під наш комбайн, відповідно, для того, щоб його загрузити, ми ходили швидко, тому погано пострижена стерня кукурудзи. Для цього ми проходимося мульчувачом перед обробітком, щоб його гарно вистригти, і там картина, можливо, була би краща. Наразі, наразі, що хочу сказати, агрегат досить непоганий, можливо, для кращих умов роботи, мається на увазі м- не таких мокрих, да? Е, і, можливо, трошки для сильнішого трактора. Як ви думаєте, дядько Славік? Щоб трошки більше було коней, може він би дав трошки більше швидкості.
Веселіше воно кидало веселіше.
Да, воно б краще би замішувало і ще було би краще. Вартий уваги, напевно, нам треба трошки менший, може ми привеземо на меншу кількість лап і попробуємо ще його, якщо компанії три ді Agro не є в наявності і якщо вони схочуть нам його привезти. Я думаю, схочуть, чому ні. Хорошо, у нас ще є по дорозі пшениця, не знаю, заїхати на неї чи не заїхати. Ви ж там є частина поля, да, не здіскована навіть, да? Можна було би там ще глянути по дорозі, так і поїде собі на господарство. Кинемо, протягнемо, щоб уже зовсім закрити питання. І таке, але крепка зараза. Бачу, сунеться нормально. Незмульчований фон кукурудзи. Де-не-де стирчать. О, бачите, як защита працює.
Чергове поле. На цьому полі мав би бути посіяний озимий ріпак, але так і не вийшло його посіяти по зрозумілих причинах у нашому регіоні. Як бачите, багато падалиці озимої пшениці залишилося, є солома, і це буде крайнє поле, де ми спробуємо цей агрегат і будемо робити якісь висновки. А зараз дивимося цікаві або не дуже цікаві кадри з цього поля. Каток, звісно, забитий капець. Оце самі цікаві кадри. На фоні того, як працюють люди, знімати краще. Е, ладно, це все жарти. Дивися, що, хоч мою думку.
Угу.
Чи спочатку ти?
Ні, давайте вашу думку, а я
Да? Це прикольний агрегат для м, більш сухіших умов. Ну, відверто зараз дуже сильно, сильно мокро. Насправді дуже сильно мокро. Я не знаю, що взагалі тут піде, який агрегат. А ви напишіть в коментарях, який агрегат, на вашу думку, тут би пішов. Ну, крім плуга. Плуг, звісно, би пішов би, да, нарізав би мила, але пішов. Крепкий. От видно, ми його так заганяли, і ком... трактор стає, хотів сказати комбайн, трактор стає, але е, сам агрегат, ну, йому нічого немає. Та й не повинно насправді було би бути, да, тому що наче метал тут непоганий. З попередніх е, тих, що ми бачили е, цього виробника е, агрегатів, то все добре з металом. Е, замішує непогано, тобто розположення самих стойок і через те, що вона вузька така, да, вона замішує досить непогано. Навіть в цих умовах я побачив те, що хотів побачити. Для цього трактора, скоріше за все, це трошки важкуватий агрегат, тобто на нього треба, напевно, отой, що на сім лап.
сім лап.
Та, от. Е, сама конструкція мені подобається. Я думаю, що ми повернемося до цього агрегата е, на наступну, не осінь, на наступне літо. І він дуже класно себе покаже після пшениці, як підготовка під е, посів озимого ріпаку. От такий висновок мій. Що ти ще хочеш додати? І погнали, бо холодно.
Ну, да, коли буде сухіше, він піде набагато краще. Буде працювати і показувати свою роботу набагато краще. Бо зрозуміло, у нас такий задній фон тут.
Е, ні, тут питання навіть не в м, самому агрегаті основному, а в каткові. Замурувало каток. Можливо, якщо тут поставити дві трубки, то буде краще.
Дві трубки можна теж.
Якось так. Надіюся, вам було цікаво. Ми цей агрегат абсолютно точно ще побачимо у мене в господарстві, я думаю, на наступне літо. А поки що рухаємося далі і всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся, ставте нам наші лайки і пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього агрегату.
І хто хоче побачити все в господарстві, дзвоніть, пишіть. Сім лап є, дев'ять лап є, безкоштовна доставка, безкоштовний демопоказ, приїдемо, покажемо.
Увірвався з рекламою так неожиданою. Ладно, нехай буде, залишиш.
Дзвоніть, провіримо, покажемо, приїдемо, розкажемо.
Ка. Е, щоб сказати вам, як я люблю цю машину і поважаю, та я з неї пилинки здуваю.